Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми з вами пограємо в гру під назвою Drive Beyond Horizon. Колись ми вже з вами її пройшли, на цей раз ми з вами що зробимо? Ми пограємо в режим без обмежень. Сценарій ми вже з вами проходили, ліквідували ми одного прибульця. Ну, а в режимі без обмежень ми можемо подивитися на ці новинки, які розробник додав за цей весь час. Погнали! Знову нас зустрічає така от жужа і цей самий гараж. Я вже бачив там двері, потрібно їх взяти і присандалити на місце. Все ж таки будемо їхати в далеку дорогу. Так, а як то тебе тут поставити? А, це не з, не з того боку двері, я ж то думаю, чого вони не підходять. Ну і в принципі ми з вами готові до виїзду. Я, звісно, не знайшов ніякого ліхтарика, нічого абсолютно такого. О боже, як ти тяжко завівся, але я знайшов дуже класну штуку, і я причепив її на дах автомобіля. Це в нас типу як багажник. Ну і тепер потрібно визначити, куди нам їхати, наліво чи направо. Напра... Наліво ми, здається, їздили в, сюжет... в сюжетній кампанії, так що давайте погналися направо. Я думаю, там також якісь цікаві локації, і впевнений, що щось цікаве нас попереду та й знайде. Так, стоп, я чую, як щось лється. А що лється? А лється бензобак, який я забув зачинити. Так, оп, все, зачинено. Ось така наша каракатиця, але на перший час нам її вистачить з головою. Як виявилося, зверху там закінчилася дорога, і мені доводиться розвер... довелося розвернутися і поїхати на самий початок. Зараз ми знову проїдемо через наш будиночок і там далі будемо шукати пригоди. Я сподівався, що там щось буде цікавеньке позаду, але, як виявляється, нічого там цікавого немає. Ну і зустрічає нас перша наша зупиночка. Що в нас тут є? У нас тут є автомобіль, він повністю розвалений, розібраний, але з двигуном. Він, мать його, з двигуном. І, в принципі, в теорії ми могли б це діло перенести сюди і мати дуже класний і потужний автомобіль. Так, замінити. О, тепер у нас чотири слоти для, для можливості перенесення якихось предметів. Це в нас що? О, тепер у нас їх взагалі шість. Оце нам пофартило. Так, добре. І що нам би то зробити? Напевно, що все-таки спробувати. Спробувати якось це все діло організувати і замінити зараз цей автомобіль на цей.
Не вмиш, не вийшло в мене переробити попередній автомобіль, повністю його довести до пуття, бо це довелося б знімати коробки передач, педалі, це все дуже-дуже довго. Я вирішив просто зняти з нього двигун його і поставити на ось цей автомобіль. І просто подивіться, як ця жига почала в нас їхати. Вона реально їде зараз сто двадцять, її майже нереально втримати на дорозі, але <laughs> от прям він просто рве цей двигун. Мені подобається, дуже подобається. І в нас наступна зупиночка. Ці штани, які просто-напросто випадають з шафок, мене вбивають. Вони стрьомні прям. Так, що в нас тут по шафкам, якщо подивитися? Це в нас що таке? Е, замінити. О, ш-, ага, це рюкзак. Я взяв його для чогось попередній, точніше свій рюкзак взяв, викинув його для чогось. А в мене тут шість слотів, ми його не можемо викидати. Він дуже корисний для нас. Так, це є, в нас уже світає на вулиці. Що в нас знаходиться в цьому приміщенні? Тут в нас звичайне ліжко, біля якого стоїть моторна олива. Тут знаходиться, що це таке? О, клаксон. <laughs> Клас. Подобається мені така штука. Дизель, бензин. Це порожня коробка і вантус. Ну і все, в принципі, на цьому. Більше нічого тут такого цікавого або корисного я не бачу. Хоча, вон, дивіться, тут ще щось лежить. Що це у нас? А, це двигун. Старий двигун. І фари. Мені потрібно було б знайти передні фари. Це в нас що таке? А, це сміття. Я думав, його можна підібрати. Все, що можна було зробити, це тільки замінити колеса, по суті. І все. Далі цей маселкар залишається так і стояти. О, нарешті. Він ще важче почав заводитися, але нічого страшного, думаю, ми це з вами переживемо. І тепер потрібно контролювати, потрібно постійно контролювати рівень переохолодження, точніше рівень охолодження автомобіля, щоб він нам не закипів, бо це буде погано. О, ще одна зупинка, дивіться. А, да, я ж забув. Тут в нас є ще ось такі дивні кімнати, де знаходиться два візка, які стоять один на одному. І це все діло знімається на камеру. О, черепаха. Черепаха, аха, аха. Так, що в нас тут ще є? Ну, в принципі, більше на цій локації нічого цікавого немає. Я нарешті знайшов лобове скло для свого автомобіля. Так що тепер нам нічого не буде задувати в обличчя, а ми звідси стартуємо далі. Мені ще цікаво, чого така, такий дисонанс іде. От просто от ми, якщо дивимося прямо, ми чуємо двигун, правильно? Тільки повертаюся десь в бік. Он, повернув в бік. Тишина.
<laughs> Я не знаю, з чим це зв'язано. Взагалі не, не, навіть уявлення не маю просто-напросто про це. А я, до речі, пам'ятаю таку штуку. Я на одній із них підірвався колись. Я прям автомобілем сюди заїхав. І прям мене от просто мій автомобіль, який я збирав купу часу, його просто рознесло. Так, що в нас тут є? Іграшка. Ще одна іграшка. Тут в нас фото. Напевно, що одного із розробників, і якась незрозуміла шняга, яка світиться. Так, і нам потрібно обережненько тут пройтися повз зміни. О, є контакт. Два контакти, три контакти. Все це туп-, тупо можна зараз було б відлетіти, але добре, що в мене з собою є аптечка. Ми її використовуємо і зараз йдемо до цього грального автомата. Так, перший спін драйв. Драйв. Бір. <laughs> Клас. Три оберта і ручка відвалюється сама по собі. Так, супер. Мене відкинуло якраз сюди, і мене потрошки починає паяти. А чого мене потрішечки починає паяти? Бо я дуже сильно хочу пити. Я цього ефекту, до речі, ніколи не замічав. Може, він тут і був раніше, але щось я просто, напевно, що не доходив до такого етапу, що мені прямо аж настільки хотілося пити. Так же ж це ж через те, що я хотів пити? Ні, дивіться, це не через це. Мене далі паяє. А від чого це? Я не знаю. Налякала мене ця дурепа, якщо чесно. Вона так ні звідки взялась просто-напросто і прямо, от, знаєте, як скрімери, оце в лице тобі прямо вискочила. Одного я бачив тут, він тут ходив, але йому пощастило менше, ніж їй. Вона просто... Оп, і цьому пощастило менше, бо я їх почув і відразу відправив на той світ. Так, тут в нас якісь автомобілі, дивлюсь, це в нас що? Це в нас така сама жига, як і в, в нас знаходиться на експлуатації зараз. Так, що тут є? Що тут є? Тут є двері, до речі. Як би то їх дістати звідси? Оп, через лобове. Забираємо двері, вони нам потрібні, так як у нас автомобіль просто-напросто зараз як купе йде, через те, що задніх дверей немає ні одних, ні других. Передні в нас стирені успішно з маселкара, а бокові вже, до речі, рідні, прям рідні-рідні. Оп, стали, дивіться, клас. Що саме цікаво, за ось дванадцять кілометрів поїздки та сорок хвилин ігрового часу я не зміг знайти ні однієї фари. Як бачимо, наша жига без фар стоїть. І так само та жига, яку ми віднесли. Ох, блядь, ніфіга.
Оце то сюрприз. Сюрприз, сюрприз. Так, і ця жига, яку ми от пострілом ер пе ге відкинули аж туди, вона також стоїть без фар. І нам потрібно якесь, якесь світло, особливо вночі їздити прям нереально. Так, я ще хотів дещо зробити, якщо це, звісно, можливо. Так, хочу взяти оце, відчепити. О, є, є така штука. Оп, стало. Стало як рідне. І пофіг, що воно не з цієї, не з цього автомобіля. Дивіться, ми вже майже за-, закрилися, майже закрилися від зовнішнього світу в, цій, в цьому авто. Вон тут флексить забор. А ми відправляємося далі на пошуки чогось новенького. Поки що нічого абсолютно нового я не знайшов, але сподіваюся, що воно ще там попереду десь. Мені тільки що стало дуже цікаво. Ось наш головний герой переключає скільки? Перша, друга, третя, четверта, п'ята. П'ять передач. Як в Жигуля, правильно? Тобто п'ятиступінчата механічна коробка перемикання передач. Якщо ми стиримо коробку, ну от саму цю ручку, я підозрюю, що все, все-таки це від неї залежить в цій грі, бо я дум-, сумніваюся, що вони там робили б систему щеплення і так далі, і так далі, бо це надто складно вже було б. Якщо ми візьмемо там, наприклад, ручку перемикання передач з іншого автомобіля, наприклад, з якогось ця-, цього самого маселкара розбитого, чи буде тут збільшено кількість передач? От просто так от, логічні роздуми. Ну, начебто мало, по ідеї, але чи буде воно так насправді, не ясно. Добираємося з-, ми з вами до першої вишки. Так, у нас базука при собі, на всякий випадок, щоб, якщо що, ми могли розібратися з зомбі, які тут знаходяться. Так, це в нас що? Це в нас жига. Жига. Але якась не така, як в нас, чи це мені здається? Бензин, колеса. Колеса геть не ті, що мені потрібні. Е, так, що в нас тут є? Їжа, в принципі, з такого мені дизель, дизельне паливо, дизель, дизель. Мені з такого нічого не потрібно. Оце я заберу з собою. Полюбе заберу з собою. Так, воно мені пригодиться. Так, бензин, бензин. У мене, в принципі, бензин є, моторна олива там ще в рівні. Е, так, активовуємо вишку. Є. І що в нас тут ще? Так, тут в нас основний такий склад всякого мотлоху. Так, це ми візьмемо з собою, протремо трішечки нашу, наш автомобіль. Так, це в нас що? Це в нас якась шмондя незрозуміла.
Фара чи що це таке? А, це магнітола, йопт. Я думав, що це фара. Так, а це... О, почали флексить трошки. Так, це скло, і напевно, що я підозрюю, що воно якраз таки рідне від жиги. Ну і все, більше ніфіга немає. Подивіться, просто-напросто порожнеча. Але бачу, ще одна вишка знаходиться он там. Не сильно то й далеко звідси, так що... Думаю, що все-таки нам може й пощастити. Але тепер я підозрюю, що це ніфіга не рідне скло. Ну, от від слова зовсім не рідне скло. <laughs> А ось на рахунок буханок я не впевнений, що вони були в попередніх версіях. Так, ну блін. Не пам'ятаю, якщо чесно. От реально не пам'ятаю, чи вона була, чи ні. Так, що в нас тут є взагалі? У нас знову ж таки купа каністр, купа всього. Але це все абсолютно нам не потрібне. Так, це в нас якась ручка лежить, до речі, що це? Звідки це? Ще б я знав би, було б шикарно взагалі. Так, о, нарешті якась фара, хоча б якась. Так, ми її візьмемо з собою в будь-якому випадку. Вона нам потрібна через те, що ми вже котрий день їздимо без світла. Реально без світла. А без світла їздити не, не прикольно. Геть не прикольно, не видно вночі особливо нічого. Так, тут у нас є щось поїсти, попити. Є поїсти, о, точніше, є попити, але я не впевнений, чи є щось з їжі. Так, бензин. У нас є каністра шістдесят літрів бензина. Вона нам нафіг не потрібна. Це коврик, до речі. Підножки нам. Ми його заберемо з собою. Заберемо з собою і постелимо. Чи це не коврик? Не коврик, напевно що. А я вже понадіявся. Ось такий бампер ще я встиг вицепити нас, на нашу жигу. І тепер вона взагалі виглядає як ракета. Просто-напросто. Так, де там ця траса? Вже народ сімнадцять, майже вісімнадцять кілометрів позаду, а щось цікавеньке я не знайшов від слова зовсім. Реально, прям нічого абсолютно. А такого я ще не бачив. <laughs> Що це? Це колонки, подивіться на це. Це реально сабвуфер, який ми можемо поставити до нас автомобіль, правильно? Де ми його можемо прикріпити? Я б хотів би його прикріпити ось тут. О, він активований тепер. Так, а ну ну. Так, стоп. Нічого воно не дає, від слова зовсім. Я думав, що буде такий якийсь басистий звучок, Але, як виявляється, ні. Може, його ще якось потрібно під'єднати до нашого, до нашої магнітоли, типу, щоб він якось так працював. Так, це у нас знову білборд, не будемо біля нього зупинятися, поїхали з вами далі. Все-таки ще трішечки залишається. Одна фара, яка стоїть зверху у нас, вона освітлює прям все, і її прям, ну, достатньо. Реально вистачає для того, щоб бачити, що знаходиться попереду. А в нас на черзі заправочка. О, ні, щось бамкає. Ну, ну, зараз ми. Щось бамкає, але це воно, напевно, що не, не звідси. Все нормально, це я дурачок, я відкрутив на мінімум просто-напросто звук музики в грі. А так-то вона непогано, в принципі, лабає. Так, що в нас тут, на цій заправочці? На цій заправочці в нас все по стандартну. Черепашка якась, ще щось, ще щось. Тут в нас джинси, які провалилися десь в текстуру знов. Сумка, яка також хоче втекти. І порожня спальня. Дивно. Зазвичай тут ліжко, яке намагає, точніше возик, який вилазить на возик. А зараз тут порожньо. Прямо ж дивно це бачити. Так, це в нас бампер, і причому передній. Передній в мене є, мені це не, не цікавий. А от колеса до маселкара я, напевно, що заберу собі. Це в нас прям ціла вісь чи що? Да, в натурі, дивіться, ціла вісь. А куди ми її можемо поставити? А, це не вісь, це воно... А, я поняв, дивіться, ми можемо зараз підійти до свого автомобіля. Де наша жига? Опа! О, <laughs> виглядає суперово. Мені вже подобається. Так, тепер потрібно забрати колесо маселкара і потрібно забрати шину до того колеса, яке ми з вами знайшли. Так, маселкаровське колесо в мене, до речі, не було десь ось тут. Ось тут ми його зараз замінимо. І цю закинемо сюди, а це поставимо сюди. Так, є. Є, і це дуже добре. Так, шина. Шина, шина була десь тут. Де вона? Де вона? Де вона? Е, ось ця, напевно, що. Який її стан? Ну, вона на вигляд майже нова. Якщо тут шина зі, е, виходить термін дії шини, так скажемо, придатність її, то вона стає прям гола та лиса. Так, запустить автомобіль наш. Запустить, дивіться. Запустився, і, і музяка, в принципі, лабає. І все-все-все. Дивіться на цю жигу просто-напросто. Таке враження, що до себе на район потрапив. Теж така їздить одна повністю розвалена, вже її відспівати тільки залишилось, але напічкана всякою всячиною просто до, до усрачки. Ось ця сама жига їде зараз. От чисто заради цікавості, давайте гучність музики.
Окей. А якщо ми ще загальну? Да, непогано, непогано воно лабає, але залишати в такому вигляді ми її не будемо. Так, все. З тим розібралися, з тим розібралися. Те ми зібрали, те ми зібрали. Залишається нам проїхати. Ну, думаю, в цій серії, народ, ми з вами проїдемо двадцять п'ять кілометрів. Цього буде абсолютно достатньо, я вважаю, як на перший раз. Поки що реально нічого нового я не знайшов. Хоча дивився там огляди деяких ютуберів, то там, да, вони знаходили доволі такі прикольні, кумедні і смішні речі. І я думав, що в мене буде, в принципі, так само, а тут ні. А це що таке? Ба таке було раніше? А, було, це заправка, йолки-палки. Це навіть не заправка, це в нас автомайстерня. Нам тут, ми тут можемо що зробити? Подивитися, що є всередині. Зазвичай тут були зомбі. І тут навіть, дивіться, тут все порожньо. Абсолютно все порожньо. Немає навіть ніякого, ніякої запчастини автомобіля. Це всі двері, це все. Ну, колеса, це стандарт, в принципі, воно тут завжди валяється. Оригінальна запчастина абсолютно нова, до речі. Мені таке підходить. Таке я можу забрати собі. А зараз ми жигу підженемо всередину і там її трішечки затюнемо. Трішечки буквально. Ну і все, відправляємося ми з вами в дорогу далі на чистій, на підореній машині. Ми її підфарбували трішечки, фарбував її в оранжевий колір через те, що, ну, в принципі, тут в основному всі запчастини були оранжевого кольору. І фарба з балончиком, балончик, точніше, з фарбою, він був такий от прям максимально-максимально повний. Оп-оп-оп-оп-оп. Стояти, стояти, я вже хочу новий автомобіль. Я хочу його, блін, замінити цю жигу на щось потужніше. І я вже бачу, в принципі, кандидата, який я міг би зараз навіть перетворити на лялю. Але я не бачу тут коробки передач, правильно? Да, дивіться. Є. Так, що в нас тут? Оригінальна запчастина, ручне гальмо, відчепити. Е, так, це що таке в нас? Якась рульова рейка або запалювання, фіг його знає, що тут, що то може бути. Так, тут в нас бензин. Ну, в принципі, поки що не будемо нічого переробляти. Так, з кермо. Ну і о, ліхтар. До речі, такий, як і мені потрібен, в принципі. О, супер.
<laughs> Виглядають вони прям вау. Що один, що другий на цьому автомобілі. Так, тут у нас ще колеса лежать і бачив десь калаш. Є калаш, ми його візьмемо і оснастимо відразу. Скільки тут? тридцять боєприпасів. В принципі, стандарт. Колесо. О, гарне колесо. Це колесо я заберу з собою в дорогу. Так, ми його тако повернемо і обережненько покладемо. Так, що є ще на кладовищі тут? Я знаю, що тут, якщо стояти, то ми можемо почути, як вони говорять, ці трупи. Вон. Вони говорять, але я не знаю звідки, з якого напрямку. Так, ну і все, в принципі. О, аптека, дивіться, майже пропустив аптечку. Так, такі речі пропускати не можна. Так, складемо одну і кладемо всередину другу. Так, хочу її покласти всередину, залізьте, будь ласка. Так, і все. Наступна зупинка нас чекає. Так, ми на стоянковому гальмі. Коробку передач ми так і не знайшли. Хоча дуже б хотілося перевірити цю теорію, якщо чесно, на рахунок передач і скільки тут ступ... ну, яка максимальна кількість передач взагалі. А це щось, до речі, новеньке. Такого я ще не бачив. Народ, автомобіль, але він праворульний. Не ліво, ліворульний, а праворульний. До речі, акумулятор на сімдесят один ампер. Він мені потрібен. Через те, що мій старенький вже не справляється. Наскільки? На п'ятдесят. Буде на сімдесят один. Для цього мотора, я думаю, його вистачить. Зараз якраз заодно перевіримо, чи... Що це за звук такий був? О, дивіться, ще РПГшечка лежить тут. Це перше. І друге, це ще десь бачив калаша. Так, супер. Що тут в нас є? Нічого немає. Колеса, їдло. В принципі, таке. Стандарт. Стандарт, стандарт. Можемо поїсти, в принципі, та й попити. І на цьому все. Якраз двадцять п'ятий кілометр, якраз воно нам так чітко підійшло. О, до речі, є паливо. Є паливо на заправках. А я не пам'ятаю, чи в попередніх версіях гри ми могли заправлятися тут. Так, з водички попити ми можемо і так. Оп, напились. І заодно справити наші потреби природні. Так, з проходу більше тут ніякого немає. Тут звичайна крамничка. Зайшов і відразу бачиш все. Ну і давайте перевіримо, як буде автомобіль запускатися з даним акумулятором.
Ой, як тяжко йому. Тяжко, тяжко йому взагалі. Прям дуже тяжко. Все, народ, поки що на цьому я з вами прощаюся. Дуже вдячний вам всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, тицяйте щось там під відео. З вами був Дімас. Всім пока.